Привіт! Сьогодні в нас на огляді одразу три моделі від S K G. Це шийні масажери S K G сорок три п'ятдесят шість E, сорок дев'яносто вісім E та K п'ять три Pro. Ми порівняємо їх між собою, розповімо про характеристики і особливості, щоб ви могли обрати найкращий варіант для себе. Сидиш довгі години за комп'ютером, багато часу проводиш за кермом або важко працюєш та так, що шия постійно нагадує про себе неприємним тягнучим болем? Тоді ти за адресою. Готуйся до релаксу. Починаємо. S K G – це преміальний бренд, що спеціалізується на виробництві високотехнологічних масажерів, поєднуючи передові інновації, високу якість і комфорт. Для початку розглянемо ось ці дві моделі. Це S K G сорок три п'ятдесят шість E та сорок дев'яносто вісім E. Ці дві моделі мають дещо спільне, але відмінностей теж вистачає. Розберемося. А на фінал ми залишимо Big Boss. Це топова модель K п'ять три Pro, що виводить масаж на абсолютно новий рівень. Обидва ці девайси поєднують мікрострумовий масаж з інфрачервоним прогрівом. Мікроструми стимулюють м'язи та покращують мікроциркуляцію. Це може допомогти, е, позбутися дискомфорту і зняти біль в м'язах шиї та спини. А функція тепла дозволяє прогрівати тканини глибше. Коротше кажучи, це комбо для максимального ефекту. М'язи не тільки розслабляються, але ще й активно відновлюються. S K G сорок три п'ятдесят шість E – це найменший і найлегший масажер із трьох. Важить всього сто двадцять вісім грамів. Його навіть не відчуваєш на шиї. Така собі стартова і дуже проста у використанні модель. Це той масажер, який хочеш мати завжди під руками. На робочому столі, в бардачку авто, в сумці. От як тільки шия втомлюється і починає нити. S K G сорок дев'яносто вісім E. Ця модель вже більш прокачана і пропонує розширеніші можливості. Девайс виготовлений з еластичного пластику, має приємну текстуру і підкреслений вставками металік. Ця модель трошки важча – сто шістдесят грамів, але при цьому лишається такою ж зручною для використання вдома, на роботі чи в подорожі. На внутрішній частині гіпоалергенний силікагель, що запобігає подразненню шкіри навіть при частому використанні. Їхня анатомічна форма забезпечує щільне прилягання для найкращого ефекту. Ти просто вдягаєш його і відчуваєш, як напруга поступово зникає, а м'язи відновлюються. Щоб налаштувати сеанс під себе, в обох варіантах маємо три режими та п'ятнадцять рівнів інтенсивності. Плюс функція нагріву до сорока двох градусів додає приємного тепла. Для керування сорок три п'ятдесят шість E на корпусі ось тут збоку має кнопкове управління. Кнопки розміщені на зручній відстані, тож при налаштуваннях і перемиканні режимів буде важко помилитися. сорок дев'яносто вісім E у свою чергу має не тільки кнопкове управління, але й пульт дистанційного керування. Прикольне і зручне рішення. Інтенсивність перемикається кнопками по вертикалі. Кнопки по горизонталі вмикають і вимикають нагрів, а кнопка М в центрі для зміни режимів.
Коли маєш пульт, то не треба тягнутися рукою, щоб перемикнути режими, коли працюєш за комп'ютером чи читаєш книгу. А ще пульт магнітиться до корпусу, тож не загубиться після завершення сеансу. До речі, сеанс має тривати не більше п'ятнадцяти хвилин. Спеціально для цього обидва масажери отримали таймер автоматичного вимкнення, щоб уникнути перевантаження м'язів. Що ми маємо по автономності? На одному заряді сорок три п'ятдесят шість і працюватиме до двох годин. У сорок дев'яносто вісім і трошки більший час роботи, і він складає дві з половиною години. Для кращого ефекту мікрострумових масажерів можна використовувати гель на водній основі або протерти шию вологим рушником. А після використання достатньо протерти пристрій вологою серветкою. S K G K п'ять три Pro. Цей масажер поєднує одразу три технології: імпульсний масаж, нагрівання та перкусійний режим, що імітує постукування руками, створюючи ефект ручного масажу. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає щось потужніше. До слова, це один із небагатьох нашийних масажерів, що має режим перкусії. Виконаний з преміум матеріалів, має мінімалістичний і дуже стильний вигляд. Чотири масажні головки рівномірно розминають шию, створюючи ефект глибокого масажу. І з набором функцій тут все дуже цікаво. Три рівні теплової терапії, тридцять сім, тридцять дев'ять і сорок два градуси, п'ять режимів масажу і дев'ять рівнів інтенсивності. І завдяки їх поєднанню можна отримати майже сто унікальних варіантів масажу. Тепер трохи про технології. Пульс – унікальна середньочастотна пульсова технологія S K G. Забезпечує шістдесятикратне збільшення частоти, а подвійні імпульси E M S плюс T N S проникають глибоко, швидко знімаючи біль і дискомфорт. Це не просто приємне відчуття, а справжній фізіотерапевтичний ефект. Вібрація. Чотири ексцентричні двигуни з вольфрамової сталі потужністю сім тисяч п'ятсот обертів на хвилину вібрують приблизно сім тисяч п'ятсот разів на хвилину, покращуючи покриття та ефективність постукуючого масажу. Завдяки цьому K п'ять три Pro може працювати точково або пропрацьовувати всю шию. Гарячий компрес. дванадцять концентрованих енергетичних червоних світлодіодних намистин і чотири нагрівальні елементи F P C глибоко проникають у м'язи для посилення ефекту розслаблення. Це прискорює кровообіг, стимулює клітинну активність, знімає м'язову втому, скутість і біль. Те, що треба після довгого робочого дня чи інтенсивного тренування. Всі елементи керування знаходяться збоку на корпусі. Управління дуже просте. Для зміни інтенсивності крутиш колесико, хочеш поміняти режим – натискаєш, окремо кнопка нагріву. Все. Дуже зручно підібрати щось під себе, чи ти хочеш розслаблення, чи навпаки добре опрацювати м'язи. Щоб досягнути максимального ефекту, спробуй поєднати всі три функції одночасно. Але раджу починати з мінімальних налаштувань. Вбудований акумулятор на тисячу міліампер годин дозволяє працювати без підзарядки до дев'яноста хвилин, а це шість сеансів по п'ятнадцять хвилин. Автовимкнення економить заряд і дозволить проводити сеанс рівно стільки, скільки треба. До ста відсотків заряджається за три з половиною години.
Тож, підсумуємо. сорок три п'ятдесят шість і – те, що треба для роботи і поїздок та швидкого зняття втоми. сорок дев'яносто вісім і приємно здивував автономністю та пультовим керуванням. K п'ять три Pro – ну, це просто топ, тому що вібрація додає особливого ефекту і відчувається, що це начебто ручний масаж. Якщо вибирати для серйозного розслаблення, зняття напруги та хронічного болю в шиї, то це однозначно він. Девайси з огляду в описі під відео. А ще більше пристроїв, що полегшують життя, знайдеш в Алло. Гарного настрою, щасти!